Рік тому Верховна Рада ухвалила закон про альтернативні палива, і вже від сьогодні, першого травня, в Україні починають діяти оновлені вимоги. Зокрема, усі бензини з октановим числом нижче дев'яносто восьмого повинні містити щонайменше п'ять відсотків біоетанолу. Це перший крок до зменшення залежності від традиційних нафтопродуктів і спроба наблизити українське паливо до екологічних стандартів Європейського Союзу.
першого травня на більшості А З С, я, в тому числі і на нашій мережі, всі бензини дев'яносто другий дев'яносто п'ятий вже продаються з, доміш... з добавкою біоетанола в розмірі кількості п'ять відсотків. Це не стосується дизеля і не стосується октанових бензинів з октановим числом вище, ніж дев'яносто вісім або дев'яносто вісім і вище.
Фахівці заспокоюють, що для більшості автомобілістів різниця між звичайним бензином і тим, що містить спиртову домішку, майже непомітна. Автівки працюють стабільно, а витрата пального залишається в межах звичного. Такий досвід вже мають низка країн Європи, які вже роками використовують біоетанол у пальному.
Для автомобілів після дві тисячі десятого року випуску це взагалі має пройти непомітно. Цей шлях вже пройшли країни ближчі до нас – Польща, Чехія. З цього року Польща перейшла на пальне, на бензини з додатком біоетанолу десять відсотків. І там вже для окремих категорій автомобілів можуть бути питання.
Втім, фахівці звертають увагу на те, що пальне з біоетанолом має обмежений термін придатності – до шести місяців. Тож тим, хто рідко користується авто або має запас бензину в каністрах, варто зважати на строки зберігання. При тривалому стоянні бензину в баку може відбуватися розшарування компонентів, що вплине на якість роботи двигуна.
Тобто його не можна залити десь, поставити в гаражі в каністру і так, щоб воно стояло рік-два, і далі ним користуватись, тому що воно може розслоїтися. Єдиним пальним, яке можна продавати без додатку біоетанолу, є А дев'яносто вісім, який раз він представлений на нашій мережі. От, наприклад, на цій станції, яка за нами, він вже є і ще є на Соборній і на Київській.
У Рівному водії вже давно звикли заправлятися на Оласі. Зазначають, тут пальне стабільно відповідає стандартам, має добру якість і приємну ціну.
Заправляюся постійно, довго, якість пального дизеля мене влаштовує. Машина, машині добре.
Окрім якості самого пального, відвідувачі Олас оцінюють також високий рівень обслуговування, привітний персонал та швидке реагування на потреби клієнтів.
Якість відмінна, ну принаймні по двигуну, по якості їзди зауважень немає. По обслуговуванню тут ми вже такі навіть а, такі дружні стосунки з заправщиками. Тому все окей.
Автовласникам з потужними двигунами або тим, хто має підвищені вимоги до якості пального, фахівці рекомендують обрати бензин з октановим числом дев'яносто вісім. Пальне має кращу стабільність і витривалість у роботі. Ціна на нього дещо вища, проте переваги очевидні.